Вітаю, друзі! Так як поголів'я наших бройлерів зростає і нам не вистачає годівниць, в цьому відео ми вирішили показати, як ми власноруч вирішили зробити годівниці. Для цього ми використовували дві заготовки із зливки, які зроблені із оцинковки. Для цього я всі края загнув, підігнув і почав молоточком отаким чином їх вистукувати, щоб не було ніде зазубрин, гострих країв, щоб наші бройлери не мали можливості травмуватися або, не дай Боже, порізати собі голову. Далі завдяки струбцинам я поєднав їх докупи, наші дві заготовки, щоб вони мали вигляд у такого човника, який е, складен вдвоє. Далі я взяв саморізи по металу з буром і почав прикручувати їх докупи. Для цього я вирішив в два ряди прикрутити саморізами, щоб у нас було надійне кріплення і це все не розвалилося з часом. Вважаю, що це буде досить міцно і надійно. А як ви вважаєте, друзі, напишіть в коментарях. Знайшов по сараям отакі дві заготовочки із листового металу двоєчка, і зараз я їх вигинаю для того, щоб придати їм рівненьку форму, для того, щоб це були дві рівненькі отакі полосочки. Вони будуть виконувати роль в подальшому кріплення нашої годівниці. Звісно, що не одна робота, нічого в городі не відбувається без, без наших контрольорів, які приходять, щоб провідати нас, а також наших дівчат, які намагаються щоразу потрапити в кадр і бути на першому місці. Після того, як ми підготували наші металеві полосочки, пішли ми в бройлерний гараж і почали їх вичищати від іржі, від зайвої грязі, для того, щоб вони були чистенькі і гарнесенькі. Вже по місту я їх почав приміряти і вигинати згідно з нашою майбутньою годівницею, щоб воно максимально плотненько прилягало до годівниці. Отаким чином буде працювати наше кріплення. Просвердлив я отвори у нашій заготовці кріплення і тепер на кльопочник завдяки кльопками прикльопаю заготовку до кріплення. Зазвичай я люблю більше користуватися болтами і гайками, але я вважаю, що кльопок буде достатньо для виконування своєї функції. Як ви вважаєте, друзі, напишіть в коментарях. Отакий зараз має наша годівниця вигляд, але ще не в завершеному стані. Далі на дошки двадцять п'ять ми робимо розмітку і вже лобзиком вирізаємо на неї наші дерев'яні заготовки для годівниці.
Ось таким чином приміряємо, бачимо, що все стає, все плотненько, все щільно, мені подобається, гарно вирізали. І з іншої сторони так само перевіряємо, вставляємо, оп, все стало, все добре. І що ж, настав час для тестування. Насипаємо корм і спостерігаємо за нашими курчатками. Бачимо, все працює, все працює, вони їдять, їм подобається. А кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!